Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Carrera. Є багато різних цікавих моделів та забарвлень. Чоловічі бренду Livergy і Carrera. Чоловічих в лоті буде шість одиниць. З розміром сорок вісім п'ятдесят буде по три одиниці. Жіночі бренду Esmara. Жіночих в лоті буде шість одиниць, розмір від тридцять четвертого до сорокового. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Всього в лоті дванадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі чотириста тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці двісті вісімдесят шість гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!